Але диво, Мартусю, я ще не знайшов.
І раптом далеко серед засніжених доріг він почув знайомий сміх. На вокзалі стояв тато Мартусі у військовій формі із снігом на плечах і усмішкою на обличчі.
Я вдома, хоч на кілька днів.
Прошепотів він. Миколайчик усміхнувся, витер очі рукавичкою і прошепотів.
Ось воно, справжнє диво.
Вранці Марта прокинулась. Під подушкою вона знайшла маленьку срібну сніжинку на ниточці. Вона блищала, як зоря, і раптом почула за дверима знайомий голос.
Мартусю, сонечко, ти вже прокинулась?
Вона вибігла із кімнати, впала татові на руки і не могла повірити.
Тато вдома.
Він приїхав у коротку відпустку, саме в ніч перед Миколаєм, а сніжинка в її долоні ніжно засвітилася і прошепотіла.
Диво завжди поруч, тільки повір.
І з того часу Марта знала, Миколай не завжди приносить цукерки чи іграшки, іноді він приносить найбільше диво на світі. Момент, коли твоє серце знову поруч із тими, кого ти любиш.